Ось ми і повернулися до криптовалют. Абсолютна більшість із них працюють на блокчейні і служать основою для децентралізованих фінансів, або DeFi. Це нова фінансова система, яка виросла і працює лише онлайн, і яка кидає виклик централізованій системі, що ми нею користуємося з діда-прадіда. У децентралізованих фінансах є свої біржі для обміну валют, свої платформи для позик чи депозитів. Але при цьому немає ні урядового контролю, ні банків. Замість них працюють програми, так звані смарт-контракти. Гроші ходять від людини до людини і зберігаються онлайн у вигляді записів у блокчейні, одночасно на багатьох комп'ютерах по всьому світу. Найстарішою, найдорожчою і найбільш поширеною криптовалютою є, звичайно ж, біткоїн. Любителі біткоїна гордяться тим, що це найбільш децентралізована валюта в світі. А значить, кажуть вони, найбільш захищена. Бо в блокчейні децентралізація дорівнює надійність.
Ніяка криптовалюта не зможе з точки зору децентралізації зрівнятися з біткоїном ніколи. Ну, тобто ніколи прям, вже, вже, вже точно ніколи.
Послухайте, з яким пієтетом пише про біткоін Ральф Меркле, американський криптограф.
Біткоїн – це перший зразок нової форми життя. Він живе і дихає в інтернеті. Його неможливо змінити, з ним неможливо сперечатися. Якщо атомна війна знищить половину нашої планети, він продовжить жити, неушкоджений, продовжить надавати послуги, продовжить відплачувати людям за те, що ті підтримують його живим.
Звучить трохи як рядки зі священної книги, правда? Недарма запеклі фани блокчейну іронічно називають себе
DeFi евангеліст.
І одна з благих вістей, які вони несуть людям, називається N F T.